Ну куди ж українцям без сала? Ні, нам без сала нікуди. Є безліч відомих і не дуже рецептів приготування білого українського золота, але розкажу про один, який так і не знайшов у усій мережі інтернет. Мова йтиме про намазку перекрученого сала з гострим червоним перцем, часником і зеленню. Смакота, що я вам кажу. На кілограм сала без шкірки береться 6-7 гострих червоних перчин, можна і зелених, без насіння, 3 головки часнику, пучок кропу і листя селери. Сало нарізується на невеликі шматки, очищуються зубчики часнику, подрібнюється кріп і селера. Це все послідовно пропускається через м'ясорубку. За бажанням можна зробити двічі. Сіль додається за смаком. Якщо сало купувалось присолене, тоді потрібно на це зробити поправку. Вже готова страва може зберігатись в холодильнику до 2 місяців. Якщо ж у морозильній камері, то значно довше. Смачного, everybody!